Питання плати Україну за допомогу від Сполучених Штатів та інших країн Заходу періодично виникає, проте раніше не виходило на високий рівень. З приходом Трампа політика Сполучених Штатів почала змінюватися, і сам Трамп вже став скаржитися на те, що колишня адміністрація витрачала надто багато грошей на підтримку Україні і навіть говорить про те, що Сполучені Штати хочуть повернути ці кошти. У зв'язку з цим поговоримо про те, як Сполучені Штати виділяли допомогу Україні, чи потрібно її повертати і як Україна платитиме. Після вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року багато західних країн спочатку не очікували, що Київ вистоїть, і думали про швидке падіння України. Тоді країна встояла, тоді стало зрозуміло, що Україна потребує якоїсь довгострокової підтримки для відсічі Росії. Рішення почали ухвалюватися досить швидко. Спочатку країни Східної Європи в оперативному порядку передавали Україні радянське озброєння. Багато країн колишнього Варшавського блоку мали у своєму розпорядженні також озброєння, що було і в українській армії. Це дозволило в найкоротші терміни забезпечити Україну додатковим озброєнням, при цьому українські військові могли б ним одразу користуватися, навчання було не потрібно. Через кілька місяців війни стало зрозуміло, що вона не закінчиться, і було ухвалено рішення передавати тяжке західне озброєння. Раніше передавали лише ручні системи ще до війни, але перше важке озброєння Україні передали лише у квітні-травні 2022 року, коли Сполучені Штати погодилися передати першу партію гаубиць М777, які так необхідні для фронту, бо власні запаси озброєнь в Україні вже тоді почали вичерпуватися. Військова допомога протягом всієї війни тривала і досі надходить. Наступні транші включали все більше різноманітної техніки з різних західних країн, але основним донором допомоги завжди були Сполучені Штати. Воно й зрозуміло, Сполучені Штати мають у своєму розпорядженні колосальний військовий бюджет і військові запаси. Так згодом передають системи «Хаймарс», за ними почали передавати системи ППО, танки, ракети і зрештою навіть літаки. Українська армія у 25-му році багато у чому має на озброєнні різні західні системи, деякі з них застарілі, а інші досить нові. Ряд озброєнь, наприклад, дрони «Камікадзе Switchblade», Сполучені Штати взагалі вперше випробували в бойових умовах у нинішній війні. Україна стала залежною від західної допомоги і без неї навряд чи б вистояла б 3 роки війни. Разом із цим Сполучені Штати та Європа справді передали досить багато озброєнь, а нинішня війна в Україні за своїми масштабами переплюнула всі війни останніх десятиліть. І так, яким чином Україна отримувала озброєння і хто за це платив?
Почнемо з програми, яка так і не запрацювала, але була голосно анонсована і навіть формально запущена, проте так і не була використана. Йдеться про закон про ленд-ліз. Сам закон був досить символічним і підписав його Байден 9 травня 2022 року. Його положення, по суті, повторювали досвід Сполучених Штатів у Другій світовій. За ним планувалося, що американська промисловість працюватиме для виробництва техніки для війни. А його перевагою було те, що особисто президент міг узгоджувати постачання техніки без Конгресу, з чим, як ви пам'ятаєте, вже були проблеми. Так ось сам закон так і не запрацював. Адміністрація Байдена це пояснювала різними причинами, багато хто посилався на те, що Україна отримує зброю за іншими програмами і що немає необхідності використовувати ленд-ліз. Інші ж казали, що він лише на крайній випадок. Більше того, ленд-ліз припускав, що Україна мала платити за допомогу. Щоправда, з досвіду Другої світової, мабуть, лише за вцілілу техніку під час боїв. Тим не менше, закон і справді був не зовсім про безоплатну передачу допомоги, це також використовувалося як аргумент. У результаті закон перестав діяти і залишився лише символічним. Далі поговоримо про програми, які все ж таки працювали і досі працюють. Важливою стала програма PDA, президентська програма, яка дозволяє передавати обмежену військову допомогу країнам, особисто президентом, без схвалення Конгресу, але залежить від того, яку суму Конгрес виділяє на цю програму. Передача допомоги здійснюється із запасів Пентагону, а фінансується з бюджету Сполучених Штатів та не вимагає повернення коштів. Плюс програми полягає у її екстреності, що відігравала важливу роль у 2022 році, коли війна лише розпочиналась. Перші передачі гаубиць по ній відбулися за кілька місяців, а системи «Хаймарс» були вже влітку 2022 року. Нею було передано озброєнь на десятки мільярдів доларів для України. Проблема програми полягала у тому, що за її допомогою можна було передавати лише обмежену кількість техніки, а Конгрес пізніше навіть скорочував можливості для президентського фінансування. Наприкінці 23-го, на початку 24-го року у Сполучених Штатах навіть назріла політична криза через передачу озброєнь, республіканці довгий час не хотіли приймати бюджет. Другою важливою програмою є програма FMF. Ця програма також з постачання озброєнь союзникам, тільки відрізняється вона тим, що Сполучені Штати по суті фінансують купівлю нових озброєнь для інших країн, субсидуючи своїх виробників. Така програма менш екстрена та налаштована на роботу на тривалий термін. Працює так. Конгрес щорічно виділяє певну суму на допомогу країнам, за ці гроші йде замовлення озброєнь тільки в американських підприємствах, і після виробництва озброєння воно прямує до країн призначення. Перевагою системи можна назвати те, що країни отримують нові озброєння прямо із заводу, і знову ж таки це робиться все за допомогою грантів, тобто на безповоротній основі. Недоліками є бюрократизація процесу та довге очікування, оскільки озброєння замовляють у виробника.
І ще одна програма розроблена виключно під Україну – USAID. Програму було запущено для збільшення обороноздатності України та має діяти тривалий час. За своєю структурою схожа на попередню, також замовлення йдуть на американські заводи та постачання здійснюється тільки після виробництва. Ще ця програма фінансує, наприклад, навчання українських військових користуватися західною технікою, що також є невід'ємною частиною процесу. Фінанси схвалюються Конгресом і також усе працює на грантовій, тобто безповоротній основі. Мінуси також у тому, що екстрену допомогу за цією програмою неможливо надати. Як бачимо, всі військові програми, чи вони термінові, чи довгострокові, виділяють допомогу Україні не у вигляді фінансів, а у вигляді готового озброєння та фінансуються безпосередньо з бюджету Сполучених Штатів. Програми не мають на увазі кредити для України, а виділяються у формі грантів. Окремо варто відзначити, що практично всі фінанси, що виділяються програмами, залишаються на території Сполучених Штатів та інвестуються в американську економіку, оскільки замовлення йдуть у американських компаній. Програма PDA передає техніку із запасів, проте вона за підсумком заміщується новою технікою, яку у свою чергу американський уряд замовляє в американських компаніях. Програми FMA та USAID взагалі безпосередньо фінансують виключно американських виробників, тобто за фактом субсидуються з американського бюджету. Тож за основними американськими програмами Україна не має жодних кредитів. Аналогічні програми існують і у Євросоюзі. Таким важливим механізмом стала передача озброєнь за програмою EPF, по суті прямий аналог американської PDA, за якою також передається допомога із власних запасів, а кошти виділяються для нової зброї замість пересланої. Програма EDIRPA заточена на військові замовлення для України, як і FMF фінансується для виробництва зброї лише на території Євросоюзу для України. Програма також здійснюється на грантовій основі, деякі країни просто передавали Україні пряму допомогу зі своїх запасів без використання програм, так робила Польща, Німеччина, Франція та низка інших. У таких випадках передачу здійснювалася повністю безоплатно для України та без очікування компенсацій із Євросоюзу. Незважаючи на те, що саме Сполучені Штати є основним донором, сукупні передачі від усіх країн Євросоюзу в останній рік навіть стали перевищувати американські, і вони також ідуть по грантах. У свою чергу Україна має і свій ВПК, який фінансується з українського бюджету і навіть закуповує деякі озброєння у третіх країн. Часто далеко не тільки у західних, а й у тих, що начебто нейтральні, на кшталт Туреччини, яка зберігає сприятливі відносини як із Заходом, так і з Росією. Проте все це робиться, як правило, не в борг, а за рахунок власного бюджету, основна частина якого сьогодні витрачається на війну.
Варто сказати кілька слів і про іншу допомогу – економічну та гуманітарну. Щодо останньої питань не виникає, така допомога завжди надається країнам у вигляді благодійності, цим займаються як окремі країни світу, гуманітарну допомогу Україні надавав навіть Китай, так і світові організації чи приватні фонди. Гуманітарна допомога ООН досі грає важливу роль. Щодо економічної допомоги, то вона також буває різною. Сьогодні основними донорами такої допомоги є також багато західних країн чи інститутів. Використовується вона для того, щоб Україна могла й надалі функціонувати, виплачувати зарплати бюджетникам, пенсії, оплачувати систему освіти та охорони здоров'я. Джерела та програми також досить різні, багато програм також надають грантову допомогу без повернення. USAID, про який нещодавно усі говорили, був одним із таких джерел, яке допомагало економічно Україні. Деякі організації пропонують, наприклад, кредити, як Світовий банк. Щоправда, за пільговою ставкою і на дуже довгий термін, що в перспективі Україна зможе закрити. Хоча під час війни держборг України і справді через це зріс, як це зазвичай буває у воєнний час. Підсумовуючи, варто сказати, що фінансування військової допомоги Україні йде з бюджетів західних країн і передаються на безповоротній основі. Жодних кредитів з цього приводу не існує, навіть Трамп це нещодавно визнав, жаліючись на Байдена, що той передавав допомогу просто так. Тож жодних зобов'язань із цього приводу Україна не має. Навіть економічна допомога здебільшого має грантову основу, хоча тут вже має кредитну частину. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.